Танковий батальйон справляється. Одна. Ось хазяїн вже свою віддав, щоб мали хоч як поїхати. Ось друга. Мотор без мотора. Ось третя без мотора. І біла нива. Там же все нове, тільки гнила, почала відломлю від запчасті, наче почали відпадати. Отак, якось так. Ну, напевно, що саме швидше це буде справна оця. М, Тут лише мотор і вже збирають. Всі запчасті на неї вже є. Правда, не тільки запчасті, ще Вовочки довгі, коли він як зможе їх повідавати. Не знаю. От типа якось так ми. І вже двоє суток з усіх сторін і кабами, і ракетами, і касетами дубасять.